Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Слова керівника апарату генерального секретаря НАТО Стіана Єнссена про те, що Україна могла б стати членом Північно-Атлантичного Союзу, відмовившись від частини своєї території, стали вже справжньою сенсацією. І не тільки в українському медіапросторі. На цю заяву відреагували і у Міністерстві закордонних справ України і підкреслили, що Україна виходить з того, що ані сама вона, ані країни-члени Північно-Атлантичного Союзу не торгують своїми територіями. Між тим, треба усвідомити, що слова керівника апарату генерального секретаря НАТО прозвучали не в якості офіційної заяви, а під час дискусії в норвезькому місті Арендаль. Дискусії під час конференції, на якій обговорювалися можливості євроатлантичної інтеграції України. Таким чином, за великим рахунком, це навіть не точка зору Єнссена, який, втім, сказав, що навіть в такому разі саме Україна має вирішувати, чи може відмова від території стати ціною за її членство у НАТО. Керівник апарату генерального секретаря Північно-Атлантичного Союзу лише підкреслив, що під час дискусій щодо приєднання України до НАТО висловлюються і такі думки щодо можливої відмови України від частини території в обмін на членство у Північно-Атлантичному Союзі. Однак разом із цим немає жодних доказів того, що подібні рішення є офіційною позицією хоча б однієї країни-члена НАТО, не говорячи вже про сам Північно-Атлантичний альянс. Як на мене, є важливим, що країни-члени НАТО взагалі обговорюють приєднання України до Північно-Атлантичного Союзу. Ще кілька місяців тому така дискусія могла здаватися політичною фантастикою. Тим більш варто нагадати, що більшість країн-членів НАТО і більшість їхніх лідерів, і генеральний секретар НАТО завжди підкреслювали, що приєднання України до НАТО може відбутися тільки після закінчення війни України з Росією. І що це необхідна умова інтеграції. З цим погоджувалися і українські керівники, які неодноразово говорили, що будь-яка реалістично мисляча людина усвідомлює, що під час війни України з Росією ніякого приєднання до НАТО бути не може. І разом із цим вже з'явилися більш реалістичні думки, що сама ідея, що Україна приєднається до НАТО тільки після закінчення війни, є сигналом для російського президента Володимира Путіна. Якщо він бажає, щоб Україна ніколи не була членом Північно-Атлантичного Союзу, він має продовжувати війну з Україною стільки, скільки це буде потрібно для того, щоб країни-члени НАТО відмовилися від самої ідеї північно-атлантичної інтеграції України. От вам і війна на виснаження, от вам і російські плани воювати стільки, скільки буде потрібно, щоб зруйнувати українську державність і знищити українство. Так що самі дискусії про приєднання України до НАТО в часи війни – це вже благо для України. Вони створюють шанс не просто для перемоги України в цій війні, перемога, яка пов'язана із відновленням територіальної цілісності і із миром. Вони створюють шанси, що до цієї перемоги Україна і українство залишаться реально як держава і як нація, а не на сторінках у підручників історії про героїчну боротьбу українського народу з російською навалою. Нам з вами потрібен не підручник історії, а живі люди, які після цієї війни будуть здатні розвивати і розбудовувати реальну українську державу. Таким чином, нам також потрібно шукати шляхів щодо приєднання України до НАТО. Причому не після війни, яку Володимир Путін і не збирається закінчувати, а під час воєнних дій. Очевидно, що відмова України від територіальної цілісності – це серйозний удар не тільки по національних інтересах нашої країни, а й по міжнародному праву як такому. Це відкриє дорогу до нових і нових територіальних конфліктів і врешті-решт призведе до Третьої світової війни із застосуванням ядерного компоненту. Вже зараз можна подивитися в очі цієї війни і усвідомити, сама ідея того, що одна країна може окупувати територію іншої, а потім отримати легітимні права на цю територію, це дорога до смерті і краху. Разом із цим потрібно усвідомлювати, що Україна має використати будь-який шанс, у тому числі і перемир'я у воєнних діях з Російською Федерацією, для ймовірної інтеграції до Альянсу. Звичайно, зараз про це говорити рано. Продовжується наступ Збройних сил України. І потрібно дочекатися принаймні перших його реальних результатів, щоб говорити, якою буде ситуація на російсько-українському фронті упродовж наступних років.
Однак, коли ця ситуація викристалізується, коли з'являться можливості для перемовин щодо перемир'я на фронті, можливо, за участю посередників, з якими будуть розмовляти окрема російська та українська делегація. Це, звичайно, ситуація, якщо Росії буде потрібно таке перемир'я, і вона взагалі погодиться припинити війну хоча б на певний час. Тоді Україна має шукати можливості до інтеграції до Альянсу. Принаймні запрошення до Альянсу, краще за все на Вашингтонському саміті НАТО. Чи може Україна в такій ситуації відмовитися від своїх територій? Звичайно, ні. Як я вже казав, питання відмови про е, нас не стоїть. І для міжнародного права це буде справжня катастрофа. Але коли ми говоримо про гарантії безпеки, які можуть надані нам бути після запрошення до Альянсу, як я вже неодноразово підкреслював, вони можуть бути надані на час до вступу до Альянсу для тієї території, яка буде контролюватися легітимним українським урядом. І якщо в цей момент буде панувати перемир'я на російсько-українському фронті, атака Росії на ту територію, яку буде контролювати легітимний український уряд, таким чином буде атакою, якщо не на НАТО, то принаймні на ті країни НАТО, я сподіваюся, що це будуть Сполучені Штати Америки і Велика Британія, які нададуть нам такі гарантії безпеки. Таким чином, Росія позбавиться можливості відновити велику війну на знищення української державності і українського народу. І тоді виникне політична можливість щодо перемовин про повернення тих територій, які на той момент будуть залишатися під російською окупацією. Це, звичайно, також один з варіантів, один з можливих шляхів розвитку подій. Однак потрібно усвідомити, що такі шляхи потрібно шукати. Тому що розмови про довготривалу війну, про війну на виснаження, яку Україна може витримати, по суті є трансляцією російського наративу в українському суспільстві. Війна на виснаження – це саме те, що потрібно президенту Російської Федерації Володимиру Путіну, його військовим, його народу, для того, щоб раз і назавжди вирішити проблему існування українського народу поруч із Росією. Зробити з України цивілізаційну пустку, демонстрацію того, що може Росія у відповідь на непокору її імперським амбіціям. Багато років війни – це жертви і зруйнування, це горе і смерть, це катастрофа і безвихідь. І, звичайно, можна жити і в такій ситуації. Чимало країн світу пристосувалися до такого життя після тієї ж російської навали. Ну, візьмемо для ілюстрації Афганістан. Однак я не впевнений, що це варіант для нас. Українці не заслуговують життя у світі вічних руїн, ракетних обстрілів, смертей своїх близьких.
Життя, яке врешті-решт закінчиться просто реальною боротьбою мобілізаційних потенціалів між країною, яка має цей потенціал в набагато більшій кількості, ніж ми, і нам, який може допомагати тільки західна воєнна техніка. А людей нам Захід для боротьби з цим мобілізаційним потенціалом, очевидно, не надає. Так що швидкий вступ до НАТО, принаймні швидке запрошення до НАТО, гарантії безпеки для мирної української території – це один з виходів, які принаймні дозволяють нам сподіватися, не розраховувати, а сподіватися на те, що війна Росії проти України не призведе до того, що ми отримуємо у спадщини від цієї війни порожню територію, без людей і ресурсів. Це і є план президента Володимира Путіна. Людина-ненависницький, злочинний план, якому потрібно поставити край. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам!